Сьогодні ми говоримо не просто про кримінальну справу, ми говоримо про трагічну загибель неповнолітнього хлопця Матерухіна Максима, який мав право жити, вчитися, мріяти, розвиватися і тішити своїх батьків. Його життя обірвалося в одну мить. Не з волі долі, а через жорстокість, цілеспрямовані дії обвинуваченого Косова. Давайте згадаємо сьоме квітня двадцять четвертого року. Група підлітків просто їхала фунікулером, щоб прогулятися центром столиці. Вони не шукали конфліктів, вони не провокували нікого. Але саме там, у вагоні, перебував Косов у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння. Людина, яка замість того, щоб поводитись стримано в присутності дітей, проявила відверту зухвалість і неповагу до суспільства. Свідки підтвердили, він безпричинно розпочав конфлікт із неповнолітніми. Далі більше. Використовуючи малозначний привід, він ухвалює свідоме рішення позбавити життя хлопця, який навіть не бажав сперечатися з ним. Коли вагон прибув на верхню станцію, Косов міг просто вийти. Але ні. Він обрав інший шлях, шлях злочину. Він підходить до Максима, хапає його за плечі і силою кидає в бік скляної віконної рами. За цим склом крутий схил. Він знав, він передбачав наслідки. І все ж таки зробив цей крок. Ваша честь, в результаті цих дій неповнолітній Максим загинув. І це не випадковість, не необережність. Це прямий умисел на вбивство з хуліганських мотивів. У справі є сімнадцять свідків, які однозначно підтвердили, Максим не провокував конфлікт. Є відеозаписи, є результати експертиз, які спростовують будь-які вигадки обвинуваченого. Є навіть записи бодікамер, де саме Косов без краплі каяття описує свої дії як кидок через бідро. Він говорить про це спокійно, наче йдеться не про смерть дитини, а про спо-, про спортивний прийом. Чи це поведінка людини, яка шкодує? Ні. Це поведінка людини, яка вважає, що їй все дозволено. Сторона потерпілого вважає, що вина Косова доведена повністю. Усі докази, покази свідків, експертизи, в сукупності взаємодії не залишають жодного сумніву. Перед нами умисне вбивство з особливо цинічних хуліганських мотивів. Ми просимо суд винести справедливий обвинувальний вирок, бо справедливість – це не тільки покарання для винного, це єдиний шанс відновити віру батьків Максима в те, що держава здатна захистити життя їхньої дитини, бодай після його втрати. Ваша честь, сьогодні у вас в руках не просто справа, а доля. Ми всі чекаємо на справедливість. Події, які стали предметом судового розгляду, розгортались наступним чином. сьомого квітня двадцять четвертого року група підлітків, серед яких був Максим Матерухін, прямувала в вагон фунікулером в центрі Києва, в якому ж вагоні перебував Косов, який був у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння.
Будь ласка. А, ви- вибачте, так, потерпілий.
Суддів. Нашого сина Максима немає живих вже півтори роки. За того, що його жорстоко вбили, коли він спокійно гуляв з друзями по місту Києві. Нашій сім'ї відібрали найцінніше, що у нас є, це наша дитина. Я вибачаюсь, трошки хвилююсь. Не передати словами, що ми відчували момент вбивства, та й зараз відчуваємо, тому що ні з чим не, ти не перекриєш втрату власної дитини. У мене досі перед очима, як він народився, тому що був присутній на пологах. Коли потім я забирав його з пологового будинку, і коли Максим пішов в перший клас, це сталося через три дні після народження нашого молодшого, його молодшого братика Дані. Але я вже ніколи не побачу, коли він поступить в університет, одружиться чи, наприклад, отримає якусь нагороду в футболі. Тепер він завжди в мене буде перед очима його тіло в труні. Максим був спокійним, добрим і дружелюбним підлітком, прекрасним сином, братом, онуком, племінником нашої сім'ї. Ми завжди казали нашим синам, що вони один для одного будуть найкращими друзями. У них були чудові відносини з братиком. Максим був найкращим братиком для Дані, і зараз він дуже без нього страждає. Мені досі дуже тяжко дивитися на відео і фото Максима, особливо де він маленький чи удвох з братиком. У мене починаються з'являтися сльози на очах. За майже півтора роки судових засідань наша сім'я вела себе чемно і не пропускала жодних судових засідань. Терпіла образи зі сторони матері вбивці прямо під час судового засідання і образи з погрозами в сторону мене і дяді Максима в будівлі суду. Бачили посмішки зі сторони підтримки вбивць, вбивці нашої дитини. Найганебніше мною побачення було посмішки матері і адвоката Косова, коли в той самий час показував відео з місця вбивства, де лежало закривавлене тіло нашої дитини. Я не просто слово, слово не міг підібрати в той самий час. Я зараз називаю Косова вбивцею, тому що я собі хотів постійно відкусити язик, коли назвав його обвинуваченим під час судового засідання. Все ми це робили і терпіли для того, щоб вирок був справедливим. А справедливим вироком для нас є тільки один – це пожиттєве позбавлення волі. Це не поверне нам життя нашої дитини, але це єдине покарання, яке нас може задовольнити для відчуття справедливості. Я звертаюся до вас, шановні колеги судді, що ви теж зробили вирок, який вимагає наша сім'я, прокур... представники прокуратури, наші адвокати і небайдуже до нашої родини суспільство. І я тоді буду надіятися, що більше ніяка п'яна особа не захоче вбити невинну людину для своєї втіхи, коли може отримати довічне позбавлення волі. Дякую.
Дякую. Є у вас питання до Будь ласка.
Ні.
Шановні колеги, колеги суддів, я прошу звернути увагу на ті слова, які я зараз буду казати. Мені дійсно тяжко е, згадувати ті обставини, які стали сьомого квітня двадцять четвертого року, які трагічно забрали життя молодої людини. Так, це дійсно, ну, мені, мені дуже шкода, я ну, дійсно каюся у тому, що так сталося і ну, людина загинула від, ну, від дій. Я хочу зазначити те, що я не готувався до цих злочинів, я не мав на це ні мотивів, ніяких, ну, я не міг навіть, ну, звернути увагу на те, що такі вчинки, ну, спричинять такі наслідки, в яких загине людина. Мені дуже прикро, я, ну, я дійсно каюсь, ну, мені тяжко. Я з самого початку, ну, я також людина, я співчував родині загиблого. Так, ну, були деякі, е, ну, були деякі переживання, хвилювання з того приводу, з того, що загинула людина. Так, це ну, вперше в житті в мене така склалася ситуація. Я не міг не передбачити, не міг навіть усвідомити, що такі дії, ну, стануть такими жахливими наслідками, які, ну, за собою, ну, які будуть смерть, ну, дитини, людини цієї. Так, мені дуже шкода, вона молода, вона мала вчитися, і на цьому, цим вчинком це не тільки, ну, одне життя калічиться, це калічиться два життя, дві, дві долі. Одна доля вже ніколи не зможе, ну, радувати та навчатись, ну, бути з батьками, які втратили, а інша, ну, за такі вчинки, які, ну, призвели до цього. Ну, що хочу ще додати, що так, дійсно, мої батьки там виходили на контакти, так, були, зрозуміло було обурення сторони обвинувачення, так, це все було зрозуміло, але, ну, на жаль, відкинули пропозиції всі, ну, всі намагання, і це було, ну, з першого дня, це, ну, це є підтверджені ці факти. Що я ще хочу сказати на, на цей повод, мені дуже прикро, дуже шкода, що така ситуація, ну, зараз е, усіх присутніх зібрала нас у цьому залі для вирішення, ну, таких, ну, на жаль, дуже важких питань. Це питання не тільки стосується покарання чи позбавлення волі когось, це покарання, ну, не покарання, це ситуація, яка, ну, дійсно ставить, ну, багато чого на, ну, на долі і в цих моментах. Ще хочу додати, що, ну, мені, мені просто, ну, дуже тяжко це казати, висловлювати. Люди, які не вірили і казали, що там хтось посміхається, кожна людина реагує на ці всі по-своєму, у кожного, ну, людини своя міміка, кожен це, ну, робить, ну, ну, по-своєму. Тобто не можна казати, хтось посміхається, хтось не посміхається. Я не, ну, то, що там кажуть, посміхався, я не посміхався, мені не, не весело від цієї ситуації. Дуже невесело загинула людина. Як може бути не весело з цієї ситуації? Мені дуже прикро те, що батьки Максима, на жаль, ну, їм доведеться з цим жити, так і мені доведеться з цим жити. Я себе каю за ці дії, які спричинили таку, ну, такі наслідки. Мені не хотілося там вбивати, позбавляти когось життя. Те, щоб там була вогнепальна зброя, ну, була. Ну, і це не дає мені там якогось міру вбити, не було. Я, я зараз повторюсь, я не прокинувся з мислі піти позбавити життя. Так, це був звичайний день, який повинні всі були повернутися додому і продовжити своє життя, яким би воно не було. Це, ну, це життя і, на жаль, це, що сталося, це трагічна така випадковість, яка, на жаль, призвела до, ну, до великих наслідків, дуже великих. І я за це дуже, ну, мені прикро, що так воно дійсно сталося. Я, ну, я те, що там кажуть, був в стані сп'яніння, так, це, це мало місце, але це не були дії, які спрямовані для того, щоб от, там, спонукали мене на якісь вчинки. Як зазначали вже, що ну, кожен це буває, кожен може проводити свій вільний час на власний розсуд, але ну, щоб виник такий спонтанний умисел на вбивство, ну, я не розумію, в мене ну, було життя спокійне, ну, веселе, ну, яскраве, так же само і було і у Максима, але, на жаль, ця ситуація призвела до того, що одне життя обірвалося, а інша доля, ну, також, ну, калічиться, і тут нема виправдань цим ситуаціям. Але я хочу зауважити те, що е, якихось мотивів інкримінованої статті до мене е, я, я не, не мав на меті, не ставив собі там за мету якихось е, вбивства чи якихось кримінальних там своїх побуджень, чи бути якимось, ну, кримінальним людиною, яка хоче, ну, цього життя. Ні, в мене такого на меті не було. Якщо стосовно, вибачте, тяжко трошки, стосовно якихось спортивних досягнень, так, спортивні досягнення є, і вони були і у Максима. У нас так була різниця у, у віці. Я, на мій погляд, як вже, ну, казали про це, він не був схожий на, на того хлопця. Я не міг там, ну, щось, ну, передбачити. І мені дуже прикро те, що я не передбачив у той трагічний день, який призвели до цих наслідків. Мені дуже це прикро. Те, що, ну, мотиви кажуть, що там поводом, ну, приводом була якась служба, чи когось я пішов, ну, заставляв піти служити, тому що я сам військовослужбовець і ні разу не був на фронті. Ну, в мене була така, така робота, бо був би, був би наказ, всі поїхали. Я дуже давно займаюся військовою справою. І я нікого не мав на меті. Це, це бажання кожного. Хоче, не хоче. Я не, не вправі когось е, спонукати до цього. Так, я міг Якось казати, ну, я не відправляв і, як вже зазначали, що ну, так, що ну, була в мене якась там поведінка, але я хочу, ну, повернутися на допит свідків, так, коли мені зробили зауваження, я відреагував на нього спокійно. Я не виправдовую свої вчинки тим, що там сталася ця ситуація. Вона сталася, ну, дуже трагічно, і ці наслідки я, якби я хотів щось змінити, так, я би змінив. Мені дуже хотілося б, ну, змінити той день, щоб кожна, кожна людина прийшло, ну, прийш, прийшло додому, до батьків, до, до дружини. Це, ну, це логічно. І я не бажав цих наслідків. Якщо, якби я міг передбачити, я б це передбачив і я б, напевно, зробив все по-іншому. Я б, напевно, просто пішов, я б, ну, зробив, ну, відвернувся і пішов, сприйняв би це як, ну, це молодість, це юність, всі були молоді. Але, на жаль, це ситуація, яка сталася, мені дуже прикро, і мої щирі каяття стосовно цього, вони були з першого дня. Тому що коли мені сказали про вбивство, я не міг повірити в те, що такі вчинки, такі дії призведуть до смерті. У мене такого в житті ніколи не було. Дякую, в мене все.
Будуть питання чи короткий коментар? Сьогодні закінчилось у нас судовий розгляд по справі. Сьогодні закінчились дебати зі сторони захисту, а також зі сторони потерпілих. І ми сьогодні чули останнє слово обвинуваченого. І суд видалився до нарадчої кімнати.
На вашу думку, достатньо буде доказів для того, щоб дати, ну, довічне посадити?
А вже ж достатньо, тому що сторона обвинувачення, на нашу думку, стовідсотково довела винуватість даної особи, про що ми виступали в дебатах і довели кожним доказом, який в сукупності підтверджує висунуте обвинувачення. І сторона обвинувачення вимагає довічного позбавлення волі.
До яких ще справ плануєте доєднатися, якщо є такі плани найближчим часом?
Поки що не можу повідомити.
А якщо говорити про щире каяття в останньому слові обвинуваченого, як воно може вплинути на кінцеве рішення суду?
На жаль, щ- щире каяття ми е, почули тільки в кінці, а не спочатку. І поки відбувався судовий розгляд, коли ми, ми досліджували конкретні докази, то обвинувачений брехав суду і повідомляв інші дані, і стороні обвинувачення довелось додатково призначати експертизу, щоб е, д- ще довести, що обвинувачений бреше під час судового засідання, що було і доведено. Тому, на мою думку, щире каяття на мене ніяк не впливає, і моя позиція незмінна як с- с- учасника сторони обвинувачення, довічно позбавлення волі.
А стосовно чого була брехня обвинуваченого?
Щодо його дій і фактичних дій, які були встановлені під час суд- досудового розслідування.
Сказати, що вони е, щось зрозуміли, чи він щось зрозумів, ні. Він сьогодні дуже гарно зіграв роль е, такої людини, наче йому шкода. Ні, не йому, не його матері не шкода. Е, бо є така ситуація. У мене на сторінці я викладала пост, і під ним написав, написав якийсь чоловік про, що батькам треба виховувати своїх дітей, щоб не було м- скла, асфальту в такому, ну, як у вбивств таких не було. Про виховання дітей. І мати його поставила реакцію на цей коментар про виховання дітей. Кого вона виховала? Вона розуміє взагалі, що це вбивця дитини. І те, що він казав, жодного, жодному слову його я не вірю. Це зовсім не щиро. Йому не шкода, він шкодує тільки себе і більш нікого. Мою дитину – ні. Те, що він зробив, він зламав тільки свою долю, це для нього. І більш нічого. Мені занадто складно. Я розумію, що це майже фінал, що це вже закінчення першого етапу. Але вирок не поверне наше дитя. Почули ми дебати, ми почули. Всі сказали слово. Дуже шкода, що я не мала такої змоги, бо я, ну, юридично так не відношусь, ну, щоб не було потім до мене питань. Він сказав своє останнє слово.
Чесно, ну, мені дуже складно. Я, ну, я думала, що може, так надіялася, що сьогодні буде <laughs> вирок. Треба чекати. І це будуть дуже складні дні. двадцять другого вересня, а двадцять третього Максу було б день народження. вісімнадцять років. І я дуже